Якщо б не сіра рукавиця, я б не знаю, що то було. Якщо б не цей от кінчик, я не знаю, що то було. То капець.
Ти переживав, а?
Чемпіони! Чемпіони! Сонце й сон! Мені щоночі сниться! Крізь сон! Вона мені сміється! Цей сон, цей сон!
Я Матвій Бітів, гравець команди «Рух U-11».
Я Арсен Колодюк, гравець команди «Рух U-10».
І ми їдемо на міжнародний турнір
Number One Cup Гданськ. Попереду нас чекає довга дорога, тому зустрінемося в Польщі. Доброго ранку, жовто-чорні. У нас скоро перша гра і буде бій. Зараз у нас розминочка, ми готуємося до першого матчу і будемо всіх перемагати. Нові рукавиці будуть нас виручати.
У перший ігровий день «Рух» U-10 провів 7 матчів на груповому етапі. Розпочали підопічні Нікіти Бахмата з нічиєї 2-2 з польським «Знічем». Після чого жовто-чорні розібрались з англійськими «Барнслі» та «Мідлсбро».
Надя ближче. Перша Надя, раз і два.
Далі рухівці були сильнішими за литовську «Гарляву» 4-0, польський «Белхатов» 4-1 та «Геданію» 1-0. Поступили львів'яни лише одного разу португальському «Порту» з рахунком 0-1. Та з другого місця вийшли у плей-офф турніру, набравши 16 очок.
Просто треба вигравати і все. Я зараз гра спорту. Треба вигравати! Треба 100-0!
Якщо б не сіра рукавиця, я б не знаю, що то було. Якщо б не цей от кінчик, я не знаю, що то було. То капець.
Водночас «Рух» U-11 у своїй групі з рахунком 2-0 переміг польський «Спарту» з Бродніци та «Арку» з Гдині. Також підопічні Андрія Шипка розгромили польський «Вітчіцу» з рахунком 5-0 та Геданію з рахунком 3-0. Крім того, жовто-чорні зіграли внічию з англійським «Барнслі» 1-1, польським «Талантом» 0-0 та португальською «Бенфікою» 1-1.
Зараз ми зіграли з Бенфікою. Ми не були дуже сильно настроєні і ми зіграли нічию.
У підсумку команда U-11 здобула друге місце в групі та здобула 15 очок.
Ми дуже раді, ми виходимо з групи.
Зараз закінчився наш перший ігровий день. Зараз ми в своїх номерах, ми помилися, зараз відпочиваємо і потім ми підемо на прогулянку. Підписники, зараз я вам розкажу кілька цікавих фактів про Гданськ. Гданськ є одне з найстаріших міст у Європі. Мало хто знає, але Гданськ є найхолодніше місто в Польщі. Сюди приїжджають більше мільйону людей кожного року. Бо це місто є дуже старовинне і красиве. Вже багато років Гданськ називають столицею Приморського воєводства.
Підписники, подивіться, які гарні собачки. Такі файні ж так. Якщо любите собачок, поставте лайк.
Маліновський, як тобі Гданськ?
Добре, але, як говориться, вдома краще.
Та видно, видно тебе. Добре.
Вперед до перемоги! Рух вперед до перемоги! Рух вперед до перемоги!
Рух вперед до перемоги!
Ця шкатулка дає різні мелодії. Ось Гаррі Поттер. Вже 2 роки, як я не бачу цей літачок.
Ми погуляли центром Гданська, ми набралися дуже гарних позитивних емоцій.
Сьогодні в нас був насичений день, було багато ігор, екскурсій, а зараз ми набираємося енергії і готуємося до завтрашнього дня. Тому ми лягаємо спати та всім на добраніч. Ще зовсім трошки залишилося до чвертьфіналу. І ми хочемо показати, що Академія руху найсильніша в світі.
Капітан команди «Рух» U-11. Які в тебе передчуття перед чвертьфіналом проти Евертона?
Цікаві дуже. Я думаю, що буде дуже важко, але я думаю, що ми виграємо 100%. Але буде важко.
До перемоги, рух! Буде бій! Давайте, один за всіх і всі за одного.
У чвертьфіналі «Рух» U-11 зійшовся у бойовому поєдинку з англійським «Евертоном». Основний час закінчився внічию, тож доля путівки у півфінал вирішувалась у серії пенальті.
Просто красавчик! Є! Ти переживав, а? А як ще один маленький крок до фіналу. У нас ще один крок до фіналу і до перемоги. Ну, два кроки. Тому налаштовуємося на наступну гру.
Далі в півфіналі рухівці перемогли Ягеллонію з рахунком 1-0 завдяки голу Безсмертного та вийшли у фінал турніру Number One Cup.
Нижче, кухар! Нижче, Ромка! Ромка, дірка! Стрибаємо, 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 Стас, стрибаємо, Рома, стрибаємо.
У фінальному матчі футболісти U-11 зустрілись зі «Спортінгом» та поступились португальцям з рахунком 0-1. У підсумку жовто-чорні вибороли срібні медалі Number One Cup.
Szkoleniowy.
Тут така печалька колись трапляється.
Скажи.
Коли йдеш, йдеш і, на жаль, програєш.
В фіналі зустрічались з Спортінгом, Лісабоном і, на жаль, на початку гри вже пропустили. Пропустили гол, старалися, вони вже грали на відбій, там час тянули, був момент і в Тисовського Вані, і взагалі хлопці грали до кінця і вірили, що можна зрівняти і перемогти.
Już chłopaki meldują się pod ścianką, za chwilę piękne pamiątkowe zdjęcie. 11.
3, 4, рух лів.
Найкращі бійці. А тим часом у чвертьфіналі «Рух» U-10 переміг польську «Ескадру» 1-0, а в півфіналі здолав іншу польську команду «Спарту» із міста Сицевіце з рахунком 3-2.
Всі сили віддавати в ці ігри, всю душу вкласти в кожен пас, в кожен удар, в кожен відбір. Зрозуміло?
Так! Як ми обіцяли, ми всі скупі давати! Давайте! 3, 4!
У фіналі жовто-чорні зустрілись з «Порту» та змогли взяти реванш за єдину поразку на турнірі під час групового етапу. Зокрема, рухівці перемогли португальців з рахунком 2-1 та стали переможцями Number One Cup серед гравців 2014 року народження.
Just and the fourth place.
Безмежно, безмежно пишаюся, безмежно пишаюся. Подякували батькам!
Z Ruch Lwów! Wielkie gratulacje dla trenera. Congratulations, coach. And you are the champion, the best team in. Okay.
Що ж, фінальна гра з Порту. Програли цій команді в групі 1-0, тому вже знали, що це за команда та як до неї підготуватись. Програвавши 1-0, ми змогли зрівняти рахунок та й вийти вперед. Гра завершилась з рахунком 2-1 на нашу користь, тож вітаю нашу команду з перемогою, з першим місцем. Та я вами пишаюсь, чемпіони.
Цей сон, цей сон! Мені щоночі сниться! Крізь сон, крізь сон! Вона мені сміється! Цей сон, цей сон!
Хочу першим ділом подякувати нашим Збройним силам, нашому клубу, президенту особисто Григорію Петровичу за прекрасну змогу з'їздити на топовий турнір, топові команди. Я вважаю, що наш топовий виступ, в тому числі то, що я хлопцям говорив, ми в групі грали, ми були, я вважаю, найсильніші, і видовищна гра, і Точно записуємо цей турнір в актив.
Хотілося виграти Number One Cup, але, на мою думку, це є дуже хороший результат, який нам получився. Тому я, на мою думку, як ми наступний раз маємо їхати, ми маємо вже точно виграти цей Number One Cup і приїхати додому з золотими медалями.
Рух! Буде! Бій! Буде! Бій! Буде, буде, буде! Бій, бій, бій!
Дуже чудові, ми отримали багато досвіду. Ми виграли Порту в фіналі. Було дуже тяжко, але ми боролися за перше місце. Коли пролунав свисток, просто емоції, просто вау, виграти Порту, це просто щось неймовірне. Але хотілося б, щоб з Ліверпулем зіграти, бо це Нікіти Вікторовича улюблена команда. Хотіли б них наказати.
Ті ми вдома, рух, ми перші.